Приїхало в нас такий мікрофон по Wi-Fi. Видно? Від підписчика. Він не може його під'єднати. K одинадцять. Це є моделі K вісім, K дев'ять, K одинадцять. Дивимося, що є всередині. Ресивер. Ай. Мікрофон. Жаліється підписчик, що не працює. І маленький кабель. Все, нічого більше немає. Інструкція на китайській мові. Так, мікрофон і ресивер. Так. Під'єднуємо. Вкладаємо ресивер Type-C. Так як написано на коробочці. Type-C. Так. Type-C. Так, так, так. Включаємо. Тут горить червоненьким. Видно, що ця лампочка бликає червоним. Є, є, видно, бликає. Так, і включаємо мікрофон. Потримати пару секунд. Все, включився мікрофон. Синхронізація є. Що записати на камеру відео. Спеціально для сайта xyliganos. Єнот, елки-палки. Так, включаю відеозапис. Алло, алло, дайте сала кіло. Так, показує, що ресивер під'єднаний. Пробуємо послухати відео. Так, є. Зайдемо в галерею. Камера.
Алло, алло, дайте сала кіло.
А, не пише. Не...
Показує, що ресивер під'єднаний.
На жаль, не працює цей мікрофон через саму цю синхронізацію. Хоча він показує, що він під'єднаний, але не працює. Для того, щоб запрацювало, для моделів як K вісім, K дев'ять і K одинадцять ми вияснили, потрібно встановити програму OpenCamera з Google Play Market. Ну, чуть назад, щоб добре було видно. А, що затіняє пан Станіслав.
OpenCamera, ну видно. То ти не записав це?
Записав.
Хорошо, тоді це кине. Поїхали.
Вже давно знімаю.
Як давно знімаю?
На сім секунд.
Для того, щоб працював цей мікрофон по Wi-Fi, потрібно встановити додаткове програмне забезпечення, тому що на деяких моделях, особливо китайських телефонах, воно не синхронізується, не працює. Кажуть, що тоді поломане, що якесь браковане. Потрібно встановити OpenCamera, таке програмне забезпечення через Google Play Market. Видно? Синеньке, голубеньке, верніше. Заходимо в цю програму. Далі на шестерню в настройки. Вибираємо настройки відео. І вибираємо источник звука, мікрофон для записі звука. Вибрати треба зовнішній мікрофон. Ще раз покажу. Зовнішній мікрофон, якщо є. Все, вибираємо зовнішній мікрофон. Інакше буде записувати той мікрофон, який у вас вкладений в телефоні, а цей ресивер не буде працювати. Працює на всіх телефонах і на трьох моделях цих мікрофонів K вісім, K дев'ять, K одинадцять. І ці вони схожі моделі. Просто це для запису потрібно встановити іменно е, додаток OpenCamera. І що важливо, після того, як ви записуєте, зберігаєте е, своє відео, запис, щоб був у вас звуку нормальний, потрібно після запису вимикати ресивер і прослуховувати, вже продивлятись відео. І, інакшому випадку буде хрипіти, репіти. Також це залежить, якість звуку буде залежати від вашого мікрофона. Так як вони йдуть найдешевші, то буде якість така середня, якщо не гірша. Дякуємо за увагу. Гарного всім дня!
А з вас лайк, підписка, коментарі.